Фінлей остаточно розгубився. Допомагати Фогарті він, звичайно, не хотів, а хотів якнайшвидше повернутися до власної термінової справи, до полювання на велетня. Але пам'ять про зцілення Джил від нічних кошмарів та й просто ввічливість змусили його вимовити якомога більш поштиво. «Звичайно, матінко Фогарто, що у вас сталося? Ось тільки часу у мене небагато». «Не хвилюйся, юначе», – заспокійливо промовила старенька. «У такого спритного молодика, як ти, це багато часу не займе. Це я вже ходжу на силу, спираючись на паличку, а по деревах і зовсім лазити не можу. Та щоб тебе не затримувати, перейдемо краще відразу до справи. Ти ж пам'ятаєш, що мої дорогі друзі-музиканти подарували мені гарного білого котика на свято квітучих галузок. Ти наче тоді сидів неподалік і розмовляв із юним красенем Інтайром. Так от він, бідолаха, заліз на цю липу та ніяк не хоче спускатися. Ну, не Інтайр, звичайно, хоча з таким хуліганом та шибайголовою і не таке станеться, а кошеня. Це ще вранці трапилося, і я весь цей час кликала його та кликала, а він ну ніяк. Ти, Фінлею, досвідчений мисливець і знаєш, що уночі йому на дереві залишатися в жодному разі не можна. А тому дуже прошу, видерись швидше стовбуром нагору та знайди та принеси мені цього бідолаху. Ніби на підтвердження її слів, згори долинуло жалібне нявкання, і Фінлей, піднявши голову, придивився до густої крони. Видавалось, що забрався маленький пустун досить високо, але роздивитися його було неможливо, оскільки липа давно вкрилася молодим листям, а тепер ще й буяла пишним цвітом. Фінлею дуже запраглося відповісти старій, що кошеня обов'язково спуститься саме, як тільки захоче їсти, а йому, мисливцю на велетнів, кожна хвилина дорога, і що йому набагато важливіше врятувати полонених чудовиськом людей, ніж непосидючого дослідника дерев. Але старенька дивилася на нього так сумно і з такою надією, а кошеня нявкало так жалібно, що юнак не витримав і, скинувши озброєння, підстрибнув, ухопився за нижню гілку липи та розпочав свій підйом.
Зрештою, Фогарта має рацію. Вночі малюк міг стати жертвою хижих птахів чи таких спритних звірів-мисливців, як горностаї, ласки чи куниці. І тоді старенька залишиться без свого нового улюбленця, привезеного їй музикантами із заморських земель. Рятувальна операція не забрала в юнака багато часу та сил. Проте, продираючись крізь плетиво гілок, він уперше пошкодував, що Джек Білчун зараз десь далеко звідси. Вже той би впорався з цим завданням за лічені секунди. Добре, що кошеня не переставало нявкати, і Фінлей дуже швидко знайшов його. А відшукавши, зрозумів причину його нещастя. Виявилося, що воно не могло спуститися вниз тому, що потрапило лапками в смолу на гілці. Кошеня загрузло в ній та, мабуть, розгубилося, а тому й кликало на допомогу. Фінлей визволив малюка з пастки і роздивився його уважніше. Кошеня було надзвичайно велике і біле, як сніг. Але кінчики його вух були червонуватого відтінку, а лапки та черевце геть забруднені смолою. «Бідолаха», – вимовив Фінлей співчутливо. «І ось так ти тут від самого ранку й сидиш, увесь замащений». І раптом Фінлей здригнувся, а по його спині сипонуло морозом. Від самісінького ранку. Так, Фогарта саме так і сказала, що кошеня вилізло на липу ще вранці. Але тоді як малюк і його загадкова господиня тут опинилися? Адже стара, за її власним зізнанням, ледве ходить, а вночі вона точно була в Сентінелі й бачила там Фінлея, який розмовляв з Інтайром. «Відьма? Вона відьма і є», – прошепотів ледве чутно Фінлей, намагаючись заспокоїтись. «Потрібно якнайшвидше з нею попрощатися, поки я ще цілий і неушкоджений, а інакше ще зачарує мене так само, як фермерських собак». Він, звісно, згадав ті казки, в яких особи, що зовні дуже нагадують Фогарту, літають вночі на чаклунських мітлах, долаючи величезні відстані за лічені хвилини. А ще роблять із людьми, які викликають їхній гнів, жахливі речі, перетворюючи їх на тварин, спотворюючи їхнє обличчя або прирікаючи на якісь інші жахливі нещастя. Однак, спускаючись вниз із кошеням у руці, він у глибині душі ніяк не міг повірити, що старенька травниця належить до подібних мерзотниць.
Фогарта ніжно й обережно узяла замащене смолою кошеня з рук мисливця, що зіскочив на землю. Той остаточно відмовився від думки порівнювати її зі злостивими чаклунками, котрі літають на мітлах. Зовнішність – це лише зовнішність. Але зараз очі травниці сяяли такою радістю, а пам'ять про її послуги була настільки жива в душі Фінлея, що він зовсім заспокоївся. Загадки залишилися, страх і ворожість зникли. Але перш за все він мусив поспішати, а тому чемно вклонився бабусі, яка невтомно дякувала, і запитав, чи може забрати своїх собак і продовжувати шлях. «Звичайно, звичайно», – заторохтіла старенька, але раптом додала: «Та тільки не поспішай так, любий юначе, нелюд, за яким ти женешся, зараз загруз у болотах, і хоча втопитися він у них не утопиться, але часу втратить чимало. А я ніяк не можу відпустити тебе, не нагодувавши гарненько гарячою юшкою та не запропонувавши добру пораду та допомогу». І навіть не слухаючи його заперечень, бабуся як могла швидко попрямувала до хати з кошеням на руках, а Фінлей здивовано завмер на місці. То вона знає про велетня? І навіть так упевнено каже про його затримку? Цікаво, що ще їй відомо. Вже майже стемніло, але юнак, якого долали питання і сумніви, встиг уважніше розглянути будиночок травниці та галявину довкола нього. Декілька грядок із квітами та зеленню, три бджолині вулики, глиняні горщики на жердинах. Нічого особливого на перший погляд, але мисливець усім серцем відчував, що це не житло звичайної смертної людини. І подальші події остаточно його в цьому переконали. Він підійшов до самого будинку, бажаючи крикнути щось на прощання та якнайшвидше залишити це таємниче місце. Але не встиг він і рота розкрити, як травниця вийшла і вручила йому дерев'яну миску з юшкою. Страва пахла так апетитно, що Фінлей навіть не скористався запропонованою ложкою, теж вирізаною з дерева, і жадібно випив юшку через край. І з подивом відчув, що в очах його розвиднілося, а в тому, що накопичилося за день, ніби рукою зняло. Собак Фогарта теж нагодувала, але не юшкою, а якимось холодним м'ясним варивом.
Ця дивна вечеря на швидкоруч тривала всього кілька хвилин, але справа точно цього вартувала. Фінлей розрізнив смак ситного бульйону з ніжного курячого м'яса, але головний секрет юшки, певно, таївся в травах. Думати про це, втім, було ніколи. Не встиг мисливець втерти рот рукавом, як травниця попрямувала до вузької стежки, що вела через огорожу та якою прибули її гості. Фінлей, Блискавка та Стріла пішли за нею, і мисливець зважився поставити одне з безлічі запитань, що мучили його останнім часом. «То ви знаєте про велетня, матінко, і про його напад на ферму?» «Знаю, знаю», – сумно підтвердила старенька. «Напевно, він наробив там біди. А ти, хлопче, мабуть, встиг побувати на фермі перед тим, як кинутися за ним навздогін. Мабуть, дісталося від лиходія і людям, і звіряткам». «Дісталося», – відповів Фінлей. «Чимало з них убито, чимало потрапило в полон. Тому я так і поспішаю». «А кури?» – несподівано увірвала його Фогарта. «Кури теж загинули?» «Кури?» – оторопіло перепитав мисливець. «Кури начебто вціліли, принаймні більша їх частина». «Ну, хоч це добре», – зітхнула травниця, зупиняючись перед колючою огорожею. Фінлей уже приготувався знову продиратися через вузький прохід, але Фогарта раптом змахнула руками. На очах здивованого мисливця гілки стрілолиста, глоду та шипшини розсунулися в різні боки, звільняючи для нього досить широкий прохід. Таке диво Фінлей споглядав уперше, а тому сторопіло завмер. Травниця, ніби нічого не трапилось, побрела стежкою через огорожу у супроводі блискавки та стріли. Фінлей отямився та наздогнав її, а старенька, коли колючий чагарник залишився позаду, і вони вийшли на відкриту місцевість, заговорила. «Не хвилюйся, добрий і відважний юначе. Як я вже сказала, велетня затримала болотяна трясовина, і тепер ти зумієш вчасно його наздогнати. Шкода, що тутешні болота не глибокі, і хоча для людини згубні, але цьому велетню не страшні. Двоє-троє його дурнуватих побратимів залишилися в них назавжди, але вони були набагато менші, а цей надто здоровий і сильний, та й дорогу вибирати вміє. Однак і він не подолає драговини, пару разів гарненько не загрузнувши. Тож ти цілком зумієш його наздогнати, якщо поквапишся і якщо тобі стане сил для цього.
Фінлей тепло усміхнувся. Здивування, подяка та сумніви переповнювали його душу. Дивувався він зміненому голосу Фогарти, який раптом став набагато сильнішим і дзвінкішим. Вдячним був за чудодійну юшку, що повернула йому сили, а сумнівався в тому, чи зуміє він, навіть за допомогою собак, подолати нічний відрізок шляху серед боліт. Чому він вирішив поділитися своїми думками з травницею, до якої ще так недавно відчував неприязнь? «Сил мені вистачить, матінко», – промовив він. «Не знаю, що ви за юшку таку зварили, але почуваюся я бадьорим, як ніколи. Однак вже майже настала ніч, я боюся, мені не знайти стежки в темряві серед тутешніх боліт, навіть за допомогою блискавки та стріли. Раніше я ніколи не бував у цих краях і маю острах, що якщо продовжу погоню, напевно загрузну в трясовині». «Не загрузнеш», – запевнила Фогарта. «Бачиш квіти у тебе під ногами, які перлинною стрічкою тягнуться на північний схід. Іди нею, і минеш болота швидко та без пригод». Фінлей подивився під ноги та здивовано свиснув. Сльози ейвів! Крихітні суцвіття на смарагдових стеблинках, що світяться зоряним світлом у темряві ночі. За все своє життя він раз ще двічі споглядав ці квіти і вважав це нечуваним успіхом.